Перед вами полуничка сорту Джусі. І сьогодні я хотіла порівняти сорт Джусі із сортом Брілла. Мені здається, що обидва ці сорти є врожайні, а от за смаковими якостями я не можу зрозуміти, яка смачніша. Тому зараз будемо порівнювати. Ось, візьмемо цю невеличку, тому що ті великі, вони ще не достигли. І ми не зрозуміємо смаку. Так, зараз її помию. Так, я помила, тому що вона лежала на землі, то не хочеться їсти землю. Так, і зараз спробуємо. Ну, вона така, ну як, не сказати, що дуже тверда, ну, плотненька така. Соч, по сочності не дуже прям така сочна, але солодость у ній є, але не прям так вона виражена, що дуже-дуже солодка, ні. Ну, така середненька. Є сорти, ну, значно смачніші. Ну, я не кажу, що ця не смачна, вона смачна, але, як сказати, це більш така для ринку ягода, тому що для себе мені більше подобаються десертні сорти. Так, зараз спробуємо брілу. Так, це наша бріла. Ми вже тут трішки обривали. Тут була така красота, але вже трішки менша. Так, ну тут ми вирвемо велику. Або цю. Ні, напевно, ця спіліша. Так. Теж трішки помию, щоб не хрустіла земля. М-м. Ви знаєте, мені бріла навіть більше подобається. Не знаю, може, може Джусі повинна бути темною. Треба ще буде почекати. Може, вона потемніє, тоді буде смачніше, але в чому різниця? Бріла більш м'яка і більш сочніша. І тому в неї такий ніжніший смак. Так що для ринку, ну, в принципі, і та, і та ідеальна. Але мені бріла от на даному етапі сподобалась навіть більше. Всім гарних врожаїв, до побачення!